Народна казка «Дід та баба», видана у Києві у видавництві «Український учитель» у 1912 році. Як жив собі дід та баба, та була в їх курочка ряба. Та й знесла та курочка яєчко. Яєчко не простеньке, золотеньке. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко упало та й розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, ворітця скрипочуть. Прилетіла сорока та й питає у ворітець: «Ворітця, ворітця, чого ви скрипочете?» Ворітця й кажуть: «Якби ти знала, то б на собі пір'ячко обірвала». І розказали сороці, як мишка розбила яєчко. Сорока й обірвала на собі пір'ячко, сіла вона на дубочку, а дубочок і питав: «Нащо ти, сороко, на собі пір'ячко обірвала?» Якби ти знав, то б на собі гіллячко опустив і листячко обірвав. І розказала дубочкові, як мишка розбила яєчко. Дубочок і опустив гіллячко, і листячко на йому обсипалось. Пасся баранець під дубком і питає: «Дубочку, дубочку, нащо ти на собі гіллячко опустив?» Якби ти знав, то б і ріжки позбивав. І розказав баранцеві, як мишка розбила яєчко. От баранець і позбивав на собі ріжки. Пішов він до криниці пити води, а криниця й питає: «Баранець, баранець, нащо ти на собі ріжки позбивав?» Якби ти знала, то б і замуравилась. І розказав їй, як мишка розбила яєчко. От криниця й замуравилась. Прийшла писарева наймичка води брати до криниці, та й питає: «Криничко, криничко, чого ти замуравилась?» Якби ти знала, то б і відра побила. І розказала їй, як мишка розбила яєчко. Наймичка й побила відра. Приходить додому, а писарка й питає: «Нащо ти відра побила?» Якби ви знали, то б і коси на собі обірвали. І розказала їй, як мишка розбила яєчко. От писарка й обірвала на собі коси.
Писар і питає: нащо ти на собі коси обірвала? Якби ти знав, то б усі папери в писарні порозкидав і людей повигонив. І розказала йому, як мишка розбила яєчко. От писар усі папери в писарні порозкидав і людей повигонив.